Мені дуже приємно сьогодні святкує 70-річчя факультет міжнародних відносин. Це один із самих молодих факультетів, який починався як філія Київського університету. І дуже приємно відмітити, що ця філія розрослася в такий сучасний, потужний, модерний факультет, на якому поєднується вдало як теорія, так і практичні навички. І студенти під час навчання, вони проявляють активність не тільки в навчанні, а й в громадському житті. Вони вчаться бути активними, динамічними, і це дуже добре. Це приваблює на наш факультет саме таких, саме активних студентів. З іншого боку, на цей факультет поступають не тільки активні в громадському житті студенти, але й розумні, тому що тестування показує, що на державне замовлення і на конкурс, і за оплату поступають багато студентів, які мають високі, одні з найвищих балів по університету, по зовнішньому незалежному оцінюванню. Отака синергія розумних і активних людей дає можливість розвиватися факультету. Аналогічно підбираються тут і викладачі, які мають такі теоретичні гарні знання і поєднують їх з практичною роботою, досвід практичної роботи. Все це дає можливість готувати спеціалістів високого рівня, сучасних спеціалістів, які є затребуваними, які є конкурентноспроможними і які мають можливість отримати гарне, високооплачуване і цікаве перше робоче місце. В день народження хочеться побажати факультету бути таким же молодим, таким же сучасним, таким же піднесеним, як він був весь цей час, і нових звершень, розширення нових спеціальностей і багато гарних студентів.
І нам приємно, що за 17 років існування цей факультет відбувся. У нас чудовий професорсько-викладацький колектив. У співвідношенні на кількість студентів у нас показник один із найкращих професорів, які забезпечують читання різних курсів. Ми залучаємо дипломатів. У нас працює колишній посол України в Швейцарії, доцент Дір, колишній консул Ален Панов в Угорщині, він працював. Зараз на дипломатичній роботі є наші колишні колеги, але найбільшою гордістю нашого факультету є наші студенти і наші випускники. У нас чудовий колектив, у нас чудові студенти, тому що вони поєднують вивчення іноземних мов із економікою. Вони отримують дві спеціальності: економіст-міжнародник, референт-перекладач. І за 17 років дуже багато наших випускників реалізувалося. Найближчим часом, буквально через місяць, ми відкриємо ще спеціальності міжнародна інформація і міжнародна економіка. Це дещо відрізняється від міжнародних економічних відносин. І я думаю, що будемо вже потенціал дає можливість розвивати і ці спеціальності. Сьогодні молоді наші випускники у різних дипломатичних місіях У Ірландії, в інших, в Сполучених Штатах Америки, в Угорщині. Це дуже-дуже-дуже приємно. Дуже багато успішних бізнесменів, директорів фірм. І саме це ми будемо показувати, розказувати майбутнім нашим студентам, абітурієнтам, що факультет і по формі, і по змісту є одним з найкращих у Ужгородському національному університеті. Хай живе факультет міжнародних відносин!